Починаючи з поточного року в Україні свято Водохреща більше не відзначатимуть 19 січня. За новоюліанським календарем свято наступатиме на 13 днів раніше, тобто 6 січня. А 5 січня українці відзначатимуть водохресний святвечір. На YouTube-каналі «Прикмети та традиції» розповіли про головний сенс водохресного святвечора.
У народі водохресний святвечір отримав назву «Голодна кутя». А все тому, що святковий стіл повинен бути пісним. А ще цього дня закінчувались усі застілля та гучні різдвяні розваги. Водохресний вечір. Що він означає? Назва «Святвечір» у церкві пов'язана з традицією ставити на святковий стіл кутю. Страву обов'язково готують із пшениці чи рису, додають родзинки та інші сухофрукти за бажанням. Також обов'язковими складниками страви вважаються мак та мед. 5 січня – пісний день, тому до вечора дозволяється лише пити воду. Після святкової вечері, яка також складається лише з пісних страв, продовжують поститись, поки у церкві не освятять воду.
Після святкової літургії необхідно ретельно прибрати у своїй домівці та готувати святкові страви до вечері.
Ввечері знову ходили до храму на вечірнє богослужіння, після якого господар дому окроплює святою водою усі кімнати, обов'язково при цьому промовляючи «Отче наш», дає кожному членові родини випити ковток води та запрошує усіх до столу.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну вже другий рік поспіль свято Водохреща відзначатимуть в умовах воєнного стану. Через це традиційні гучні святкування скасовано в усіх регіонах, зокрема і в Новомосковську. Про це йдеться у повідомленні на сторінці Новомосковської міської громади.
Як і минулого року, гучних святкувань у громаді організовуватися не буде. У той же час для попередження нещасних випадків на воді, уникнення травмування людей та їх безпеки визначено єдине офіційне місце для проведення обряду занурення у воду по вулиці Паланочній, Молодіжний острів. Саме там комунальними службами буде облаштовано місце для занурення, а водолазною службою обстежено акваторію водоймища. Для зручності пірнаючих будуть встановлені теплі намети для перевдягання. Також буде забезпечено чергування медиків, рятувальників та поліції.
З 11 години священнослужителями буде проведено освячення води для всіх бажаючих. Містян та гостей міста закликають задля власної безпеки утриматись від купання в інших необлаштованих для проведення обряду місцях.